Бог нас не чує, чи ми нічого не робимо? Дорогі мої, пам'ятаємо, як Господь Бог, наш Ісус Христос, сказав до сліпого, що сидів край дороги: «Чого ти хочеш від мене?» Луки вісімнадцять сорок один. Відповідь здавалася б очевидна, якому сліпому не хочеться прозріти. Але уявіть собі, бувають випадки, коли люди не хочуть зцілення, як у моєму прикладі раніше. З одного боку, людина каже, що їй треба схуднути, а з другого не бажає нічого для цього робити, тобто не хоче. Отже, казати це одне, а робити зовсім інше. Один молодий хлопець підходить до мене час від часу і каже: «Отче, хочу одружитися, помоліться за мене». Йому тридцять два роки, і я його запитую, про що конкретно мені молитися? Увечері ти прийдеш додому, сядеш знову перед телевізором чи комп'ютером і почнеш сумувати. Усе я один та один, ніяк не найду собі наречену. А сам ти робиш для цього хоч якісь кроки? Сидячи перед комп'ютером чи телевізором, наречену не знайти, нічого так не вийде, треба діяти. Господь чує твої молитви, але йому потрібна співпраця. Ти повинен докласти якихось зусиль. На жаль, більшість нас так не роблять. Ми молимося, але в глибині душі не бажаємо і пальцем поворухнути. Тому труднощі, що супроводжують нас постійно, це у першу чергу знак нам, що не все йде гладко. І час минає, а нічого чомусь не змінюється. Необхідно зрозуміти, де ми помиляємося. Може і рік минути, і два, доки зрозуміємо. Одного прекрасного дня людина прокидається і каже: «Ні, щось не те я роблю». І головне зрозуміти, яке те потрібне. Помилка молодика, про яку я щойно говорив, у тому, що він з ніким не спілкується, не зустрічається, не шукав середовища, в якому можна знайти відповідну дівчину, а просто сидів удома на самоті.
Треба переслідувати свою мету усім життям. Інакше ти просто не готовий. Наведу ще приклад, тепер уже з дівчиною. Ця молода пані дуже хотіла вийти заміж. Я запитав її: ти правду цього хочеш? Так, бо роки йдуть. А от чому? Ну, а сама ти як хочеш цього? Думаю, так. Тобто ти готова узяти на себе відповідальність, зробити вибір, народити дитину, крутитися, як білка в колесі, не належачи вже самій собі, розділяючи все з іншою людиною. Готова на це? Ну, ви так про це говорите, я вже навіть і не знаю після ваших слів. Я собі це романтичніше уявляла, як у фільмах. Життя важке. Якщо людина прагне до чогось, вона це отримає. Якщо ти готовий, мрія здійсниться. Якщо ні, життя змусить підготуватися. Проблеми, невдачі, розлучення, зачинені двері – усе це мусить тебе е, змусить замислитися. Чому двері знову зачинилися? Що я роблю не так? Що треба змінити у собі, у своєму житті? Такими питаннями треба задаватися. Отже, чому Бог не чує наших молитов? У мене немає відповіді на ці питання. Хоча, по суті, чи молимося ми по-справжньому? У першу чергу для того, щоб Господь нас почув, треба молитися. Ти молишся, щоб казати потім, що молитви твої до Бога не доходять. Молишся скільки часу? Не треба мені про це розповідати. Спитайте самих себе, скільки за часом ви молитеся вдома щодня. І якщо тут є людина, яка молиться часто і багато, але в неї при цьому не виконується те, що просить, нехай скаже про це. Отже, хто щодня молиться і при цьому залишається без відповіді? Тепер повернемося до питання чому. Чому Бог нас не чує? Кращою відповіддю тут буде те, що я вже сказав – не знаю. І якщо комусь здається, що тут можна відповісти по-іншому, ви не праві. Я не знаю, чому Бог не чує нас. Одна жінка якось прийшла до мене і сказала: я вже десять років заміжня, а дітей усе немає. Чому Господь не виконує мого прохання?
Від мене, як від священника, люди чекають ясної відповіді на це питання, бо вважається, ніби ми все знаємо. Знаємо, чому Бог попускає те чи інше, чому людина хворіє, можливо, вона згрішила і тепер її Бог карає, і так далі, і тому подібне. Загалом усе повинні ми знати. Але насправді ми не знаємо нічого. І я не знаю, люба моя, чому Господь уже десять років не дає тобі дитини. Твої стосунки з Богом – це тільки твої стосунки, як і мої. Знаю лише одне, щоб за нами не відбувалося, це трапляється по божественній любові і мудрості, і завжди з однією метою – навчити нас йти вперед. Іноді Господь хоче, щоб ми навчилися проявляти наполегливість, намагатися, старатися, боротися, а іноді, щоб ми навчилися терпіти. Почекай, дочко моя, не поспішай. Хто знає, можливо, ти народиш і на одинадцятий рік шлюбу, і на дванадцятий. Але я не хочу чекати, мені треба народити зараз. Так і мені хотілося б, щоб у тебе зараз з'явилося дитя. Але бачиш, ніяк не виходить. Чому? Повертаємося на початок розмови. Я не знаю. У будь-якому випадку треба старатися не відступати від мети. Деякі люди готові відразу усе кинути, а потім впадають у відчай, починається депресія, сльози, пігулки. Хіба це годиться? Душа жива, пробуй ще і ще, і прийде радість. Молодь завжди квапиться. Отче, я зустрічаюся з дівчиною, не знаю, як у нас усе піде, нервую. А як довго ви знайомі? П'ять днів. Ну, стривай, думаєш, за п'ять днів можна узнати людину? Деякі люди десятиліттями живуть у шлюбі, а один одного так і не дізналися до кінця. Ні чоловік дружину, ні дружина чоловіка. П'ятдесят років разом, а сказати, що знають свого подружнього партнера, як себе, не можуть. А тут людина за п'ять днів хоче все з'ясувати. Не поспішай, життя довге, молодість вона така, подавай йому всю інформацію тут і зараз, щоб ще вчора все з'ясувалося, бо завтра почекати сил немає. Ні, треба навчитися терпінню, навчися терпіти, чекати і готуватися. Так буде почута твоя молитва, а якщо ні, Якщо прохання не виконується, незважаючи на терпіння і завзятість. Бачиш, буває так, що молитва вимагає поправок. Можливо, ти молишся не зовсім про те, про що треба. Можливо, Бог показує, що ці двері не для тебе. Постукав раз, постукав другий, не відкриваються. Значить, треба стукати ще в інші двері, перестати цього хотіти. А якщо все одно хочеться? Ні, треба перестати хотіти. Наші бажання не завжди нам на благо. Отче, прошу вас, скажіть моїй дочці, щоб вона погодилася вийти за Івана. Він лікар з хорошої сім'ї. Але твоя дочка не хоче за нього заміж. Отче, ну будь ласка, зробіть, як я прошу. Тут головне тут. Не що ти хочеш, не можна так. Твоя дочка не хоче, невже немає більше варіантів? Ні. У результаті я виявляюся ще й винним, погана людина, поганий проповідник, поганий священник. Нічого страшного, життя ще жорстокіше. Не хочеш мене слухати? Життя навчить краще за будь-якого священника. Тому я і кажу, щоб ви не хвилювалися про тих, хто не ходить до церкви. Бог сам знайде їх там, де вони є. Не дає спокою нав'язлива ідея. Відмовся від неї. Знайди іншу дівчину, яка погодиться стати твоєю дружиною, іншу роботу, яка буде тобі під силу, інше місто, в якому зможеш жити. Про що я? Про гнучкість. Треба бути гнучкішими. Зараз ми говоримо не про догмати церкви, а про життя. Надмірна завзятість – це вже впертість, і ні до чого хорошого вона не призведе. Почнуться великі проблеми, і доведеться отримати не один ляпас, щоб навчитися пристосуватися до тих обставин, які пропонує нам життя. Давайте згадаємо хрест Господній. Його згадують щодня і ті, хто упокорено, без докірів, покірливо несе свій хрест, несе зі сльозами, але терпляче, з любов'ю і вірою в Бога. Знаєш, як це важко – нести свій хрест і при цьому любити Христа? Це найважче – нести хрест і казати при цьому: Господи, я люблю Тебе.
А він відповідає: я теж люблю тебе. І при цьому дає тобі хрест. Ти запитуєш: Господи, як же так? Хіба це любов? Ти не боїшся, що я можу не витримати і перестану любити тебе? Що почну ремствувати, що втрачу віру, відійду від тебе? Чому ти такий жорстокий зі мною? А Господь відповідає: я б з легкістю міг утримати тебе поряд із собою, з собою оманливими благами і ласкою. Але я хочу, щоб ти був зі мною по-справжньому. Я хочу врятувати тебе, дитино моя. І оскільки іншого шляху до твого спасіння немає, я даю тобі цей хрест. Даю, бо люблю тебе. Як же навчитися бачити Божу любов через страждання? Як прочитати очима повними сліз слова любові, які каже нам Господь? Ми звикли до того, що якщо нас люблять, то роблять нам щось приємне. Наприклад, дарують коробку цукерок або запрошують у гості. Такі дії для нас є показниками любові. Велике дякую, радісно дякуємо ми у відповідь. Як приємно. Але ми не в змозі зрозуміти, що Господь усіх нас любить, коли бачимо людські страждання у лікарнях, в притулках, на кладовищах, на фронті, серед розчарувань і зради. Як зрозуміти, що Бог любить нас, незважаючи на всі страждання, які Він нам посилає? Він розпинає нас і при цьому каже, що любить. Як можна цьому повірити, якщо Господь поводиться так дивно? Особливо дивує нас байдужість Бога, адже Він, як нам здається, зовсім не чує наших стогонів, криків, скарг, сліз, нарікань і погроз. Так, погроз. Ви колись погрожували Богові? Сварилися з Ним? Не поспішайте засуджувати мене. Це пророк Давид робив це, кажучи: доки, Господи, забуватиш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене. Псалом дванадцять один. Боже мій, Боже мій, зглянься на мене. Нащо ти покинув мене? Далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю день, і ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Псалом двадцять один, два, три. Бо стріли твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву твого, нема спокою у костях моїх від лиця гріхів моїх. Псалом тридцять сім, три, чотири. Отже, пророк Давид скаржився Богу, скаржимося йому і ми. А він дивиться на нас і каже: діти мої, іншого шляху немає.
Я не суворий, не злий і не жорстокий з вами. Я істина, я Спаситель світу. Прийдіть до мене, подивіться на ті місця, де я жив, пройдіть дорогами, якими я ходив, і підніміться на гору, на яку піднявся я, підніміться на Голгофту, підніміться і вкладіть ваші руки в мої рани. В які рани? Вкладіть руки в отвір того місця, на тому місці, де був вбитий чесний хрест. Хто був в Єрусалимі, в гробі Господнього, знає це місце на Голгофі. Вкладіть і подумайте, згадайте, уявіть собі те, що тут відбулося, і якщо можливо, уявіть собі ті хвилини, коли я зазнав страждання, кричав, плакав і казав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Матея двадцять сім сорок шість. І я казав це, будучи безневинним, безгрішним, непорочним, беззлобним агнцем Божим. У мене не було жодного гріха чи вади. І пам'ятаєте, що в ту хвилину я почув відповідь з небес? Нічого. Мовчання. Бог відповів на мою молитву мовчанням, каже нам Ісус Христос. Я продовжував відчувати біль. Моє тіло обливалося святою кров'ю, яка забарвила Голгофту яскраво червоний колір. А мій Отець залишив мене, щоб я, безневинний, безгрішний, пройшов на хресті увесь шлях болю і страждань. Іншого шляху немає. І ми страждатимемо. Зрозумійте, тільки таким чином може змиритися наше я. І тільки так можна побачити Бога. Наша душа освятиться прекрасним істинним світлом. У нас живе усе найкраще, що маємо. Але для цього, щоб це сталося, спочатку необхідно, щоб у нас померло все гріховне, брехливе, суєтне, егоїстичне, пристрасне, тлінне, усе, що має заникнути, перш ніж оживе справжнє істини. І іншого шляху тут немає, лише один – хресний шлях. Але не зрозуміло, як же навчитися нести свій хрест, і як не чинити опір, не намагатися зійти з нього, з хреста, на який возніс нас Господь. Адже це велика честь, учать святі, коли Він піднімав є на нас на свій хрест. Вручаючи людині хрест, Господь тим самим запрошує її розділити з ним престол своєї слави. Що написано на хресті Господньому?
Ісус Назарянин, цар юдейський, І Н Ц І. Проте існує традиція зображувати на хресті інший напис «Цар світу» або «Цар слави». Як же так? Хіба розіпнутий може бути царем слави? Де ж його престол? Де його слуги? Де багатство, скарби, велич? Де його слава? Перед нами скривавлена людина, страчена ганебною стратою. Але Господь каже: от моя слава, моя слава – це хрест. І мені радісно бачити твою любов до мене, що страждає на хресті. Така віра прекрасна, віра в Бога розіпнутого, скривавленого і вмираючого. Зараз я не йду по воді, не творю чудес перед людьми, не привертаю їх до себе так, що вони ходять за мною голодними до самого вечора. Не преображаюся у сяєві на Таворі. Зараз ти бачиш мене спотвореним від ударів, ляпасів і батогів, і продовжуєш любити мене, кажучи: Спасителю мій, любове моя. Ти кажеш це мені, розіпнутому на хресті. От що каже, дорогі мої, нам Господь. І все це наповнено величчю і красою. Віра розп'ятого Христа змінила світ. Ти замислювався колись над цим? Чи зрозумів? Те, що християнство охопило увесь світ, те, що віра в Христа поширилася по, по всьому світі з тридцять третього року нашої ери, це почалося з Голгофи, не з земної слави, не з хвалебних гімнів, не з дивних чудес і знамень, а з розп'яття Христа, який на хресті переміг смерть, після чого сталося Воскресіння. Таким чином Бог показав нам усім єдиний шлях до спасіння. Немає іншого шляху, немає іншого способу урятуватися, отримати позбавлення, освятитися, щоби насолодилася душа і лагідніло серце. Тільки через прибивання до Христа, через ці удари по руках, ногах, голові. Пригадайте, коли вам доводилося чути по телефону звістку про смерть близьких людей, або коли вам повідомляли в лікарні, що ваша кохана людина померла. Що ви відчували в той момент? Неначе серце пронизує величезний цвях, і воно починає кровоточити. Воно кровоточить досі. Пам'ятаєте, я колись розказував, ми, коли ми виходили з храму, одна жінка сказала мені: «Отче, я втратила сина на війні два роки тому». І в ту ж хвилину очі у неї наповнилися сльозами, неначе її син помер не два роки тому, а щойно.
Чи це не хрест? Чи це не рани від цвяхів? І відповіді на крик для чого? Є тільки сльози, сльози надії і віри. Логіки у хресних стражданнях також немає. Є Божа логіка, логіка віри, надії, упокорення, логіка дива. І єдине, що нам залишається, це підкорятися. Не з якихось раболіпних почуттів, ні. Просто нічого іншого ми тут зробити не можемо. Так можна кричати, плакати, ганьбити, сперечатися, бунтувати, відкидати, зрікатися. Але це не приведе до спасіння. Навпаки, чим більше ми чинимо опір, тим болючіше нам стає. І цей біль не просто посилюється, він ні до чого не призводить. У результаті людина починає божеволіти і отримує ще один додатковий хрест, який навряд чи може врятувати. Це станеться, якщо не змиритися на хресті, який посилає Бог. Якщо не поглянути на свій хрест упокоренням і сказати: Господи, Ти знаєш, а я не знаю. Мені не під силу зрозуміти це. Не під силу, значить, власними силами, не осягнути сенсу, який несе в собі хрест, не зрозуміти і не усвідомити цього, не проаналізувати. Інакше можна з'їхати з глузду. Але оскільки зрозуміти це неможливо, значить тут криється таємниця. І ця таємниця страждання кожної людини. Тому, коли ми бачимо, як хтось страждає, не треба починати шукати цьому пояснень, казати, це тому, що Господь хотів для нього того і того. Ми знаємо, що все по волі Божій. Коли страждання приходить до нас, ми забуваємо про всі міркування. А про інших говорити легко, ніби ми й справді знаємо Божу волю і Його промисел. Ні. Я дуже добре запам'ятав, що сказав один святий, коли прочув про катастрофу безлічі людей. Він приїхав зустрітися з родичами загиблих, а після цього його запитали, що ви їм сказали? Напевно, якісь дивні важливі слова. Поділіться з нами. На це він відповів: я прийшов до цих людей не для того, щоб щось сказати. Коли ми бачимо, що хтось страждає, несучи свій хрест, не треба говорити. Не треба намагатися давати якісь богословські чи філософські пояснення і сторікувато міркувати, вражаючи всіх красою своїх думок. Але що ж тоді робити? Плакати. Плакати разом з цими людьми, співчуваючи їм, обійняти, поцілувати і помовчати разом. Бо хіба можна тут щось сказати?
Що взагалі можна сказати, побачивши страждання, побачивши хрест? Як би ми ви, ви, виявилися перед хрестом Господнім? Хіба нам би спало на думку щось говорити? Ні. Нам залишається робити тільки те, що робила Пресвята Богородиця, Іван Богослов і всі ті, хто любив Господа. А що вони робили? Плакали. Плакали й не розуміли, жахалися, страждали і благоволіли. Це дивно та унікально, друзі. Тільки знаходячись у церкві, можна відчувати таке, коли одночасно і стражданням, і болем побачиш Господа на хресті, з'являється надія і віра. Дивлячись на його хрест, ми згадуємо про свій хрест і плачемо, тужимо, але кажемо при цьому: Господи, не дивлячись ні на що, я вірю в Тебе і знаю, що все буде добре, бо Ти воскрес, і я теж перемагаю смерть через свої страждання. І я знаю, що через хрест обов'язково отримаю від Тебе нагороду. Це і є, дорогі мої, жива віра в Бога, а не просто повторення рядків символою і символу віри вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя. Ми говоримо ці слова і все одно тривожимося, турбуємося. А як можна, вимовивши символ віри, продовжувати боятися? Ми щодня говоримо цю молитву, можна сказати, що знаємо вже теорію на пам'ять. Але справжня віра – це коли ти страждаєш, тобі боляче, але ти при цьому не втрачаєш надії, не боїшся і не перестаєш славити Бога, кажучи: бачу тебе розіпнутим, але поклоняюся і служу тобі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!